Ердоган і його консервативна партія з ісламістським корінням прийшли до влади в дві тисячі другому році після десятиліття, позначеного політичною нестабільністю і фінансовою кризою. Його політична сила просунула економічні та політичні реформи, щоб наблизити Туреччину до стандартів Європейського Союзу, і економіка країни зростала в середньому на сім з половиною відсотка щорічно між дві тисячі першим та дві тисячі одинадцятим роками. Щодо зовнішньої політики, то їхнім девізом виступала теза «нуль проблем із сусідами». Паралельно Анкара мала на меті розширення впливу Туреччини шляхом побудови торгівельних зв'язків, заохочення демократії та підкреслення своєї ісламської ідентичності. У дві тисячі десятому році по всьому арабському світу відбулись політичні демонстрації, і урядам багатьох країн довелось вирішувати, кого підтримувати – правлячі еліти або повстанські маси. Туреччина в цей час для багатьох була джерелом натхнення, тому можна вважати, що для Анкари було б фатальним стати на бік правлячих урядів. Швидше за все, турки бачили арабську весну як можливість зміни ситуації на Близькому Сході, загалом на свою користь, через усунення авторитарних режимів. Але ситуація надзвичайно швидко змінювалась і була в певних аспектах далекою від однозначної. Найбільш яскравим в даному контексті буде приклад Сирії. Внаслідок складного громадянського конфлікту Сирія стала на порозі розпаду держави на окремі частини. Туреччина намагалась виступити посередником і закликала уряд Асада припинити застосування надмірної сили. Узамін Анкара обіцяла економічну та дипломатичну підтримку для проведення реформ та сприяння мирній передачі влади. Але в даний конфлікт втрутились такі гравці, як Сполучені Штати Америки, Росія та Іран, що значно ускладнювало ситуацію. Найбільшу тривогу викликала допомога Вашингтона курдським силам на півночі, що зміцнило сепаратистські настрої і в самій Туреччині. На той момент у Анкари не було іншого вибору, окрім як визнати, що у подібних конфліктах її м'яка сила не працює. Врешті-решт, щоб запобігти подальшому ослабленню свого впливу, турки перейшли до більш жорстких дій. Кардинальні зміни почали відбуватися в дві тисячі чотирнадцятому році з обранням Реджепа Таїпа Ердогана на посаду президента. Так звана м'яка сила Анкари почала розвивати свій незалежний військовий потенціал. Перехід відбувся швидко, оскільки Туреччина вже мала всі необхідні для цього компоненти, а саме численне населення, вражаючу армію, потужну економіку і військову промисловість, яка динамічно розвивалась. В певному сенсі зовнішньополітична автономія дозволила турецькій владі досягти поставлених цілей без сторонньої підтримки. Результатом такої політики стали екстериторіальні військові операції, передові військові бази та розгортання військ за кордоном.
Турецька військова міць була представлена на суходолі, в морі та у повітрі в далеких місцях, таких як Північна Африка, Східне Середземномор'я, Південний Кавказ, Африканський Ріг та регіон Перської затоки. Проте ця нова позиція змушувала принести в жертву певні демократичні досягнення Анкари. Державна влада стала централізованою, а роль виконавчої влади у формуванні політики значно розширилась. Загалом з дві тисячі чотирнадцятого року з розвитком власної військової промисловості імпорт іноземної зброї в Туреччині скоротився майже на шістдесят відсотків. В дві тисячі дев'ятнадцятому році понад три четвертих державних закупівель оборонної продукції відбулись від внутрішніх постачальників. Це був надзвичайний поворот за останні п'ятнадцять років. Туреччина перетворилася з третього за величиною імпортера зброї у світі на чотирнадцяте за величиною експортера. Турецькі оборонні компанії розробляють та виробляють всі види стратегічної зброї, включаючи фрегати, підводні човни, вертольоти, артилерію, ракети та реактивні снаряди. Наразі в країні розробляється основний бойовий танк, реактивний винищувач п'ятого покоління та кілька видів безпілотних військових кораблів. Сьогодні Туреччина використовує свої військові сили для розширення власного впливу, стримування загроз та зміцнення авторитету. У дві тисячі сімнадцятому році Туреччина виступала як впливовий посередник під час дипломатичної кризи в Катарі, коли Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати намагались наступити на Катар. Туреччина також стрімко збільшує свою морську потужність у Чорному, Егейському та Середземному морях, захищаючи морські ресурси за допомогою воєнних і юридичних засобів. Велика кількість зовнішньої торгівлі Туреччини здійснюється морським шляхом, тому компроміс в цій справі майже неможливий. Туреччина також розміщує парк безпілотних літальних апаратів на північному Кіпрі та планує посилити свої повітряні сили. Ставши значним експортером зброї, Анкара змогла збільшити свій потенціал проекції сили, а також впливати на баланс сил у регіональних конфліктах, наприклад, у Лівії, Сирії та Азербайджані, де турецькі безпілотники успішно відтіснили підтримувані Росією війська. За турецькою зброєю все більше країн стають у чергу. Однак варто відмітити, що будь-яка незначна річ в контексті непорозуміння із Заходом може стати суттєвою проблемою для Анкари. Наприклад, військова промисловість Туреччини все ще залежить від імпорту компонентів. Через своє географічне положення між Європою та Азією, Чорним і Середземним морями, Туреччина знаходиться в складних умовах, пов'язаних з політичними та культурними ландшафтами.
Держава служить мостом між Сходом і Заходом, що дозволяє їй проєктувати свій вплив на Балкани, Середземномор'я, Кавказ, Близький Схід та Центральну Азію. Однак через нестабільність на околицях проекція сили часто розгортається в бік самої Туреччини. Різні події, такі як військові дії в Сирії, санкції проти Ірану, повстанці в Іраку, біженці з Афганістану, дії Росії в Україні, або також нестабільність на Кавказі чи Балканах, впливають на внутрішні процеси і торкаються інтересів Туреччини, навіть якщо вона не має до цих подій жодного відношення. Таким чином, географічне положення Туреччини дає їй надзвичайний регіональний вплив, але водночас і піддає її унікальним викликам та загрозам. Та уміло балансуючи між геополітичними центрами впливу, чітко втілюючи короткострокові зовнішньополітичні цілі, що лягають в загальну стратегічну картину, при спадковості і тяглості політичних процесів, які ґрунтуються певним чином на доктрині неопанісламізму, сьогодні Туреччина безсумнівно є однією із потужних регіональних лідерів. У свій час Україна могла піти тим самим шляхом в Східній Європі, але чомусь ми дуже часто робили помилки на своєму шляху.